Як ви ставитеся до уколів у пахви, щоб не пітніти?
Я ставлюсь чудово, я сама роблю такі процедури, і мої подруги робили собі такі процедури, хтось в мене, хтось не в мене. І якщо це сильна косметична проблема, якщо хлопчика або дівчинку це дуже сильно турбує, клас, чому ні? Для, ну, для початку я раджу спробувати антиперспіранти тривалої дії. Вони наносяться один-два рази на тиждень на чисті пахви ввечері, зраночку все миємо з милом, і декілька днів людина, в принципі, не пітніє. І все чудово. Якщо такий варіант не підходить, там надмірне потовиділення, без проблем можна робити. Це доказове робоче лікування дисгідрозу. Також ботокс колять і в долоні, і в стопи.
Мгм.
Коли є сильний, сильне потовиділення, людей це турбує, і це значно погіршує їх якість життя, без проблем. Так, це має тимчасовий ефект, бо повертаємось до того, що по інструкції ботокс стоїть сто двадцять днів.
Мгм.
Але, повірте, ті люди, для яких це сильна проблема, є, в мене була пацієнтка, вона каже, я живу в рукавичках, я працюю в рукавичках, я торкаюсь дітей в рукавичках, бо в неї постійно мокрі долоні. І це не життя, це пекло. Після ботулотоксину і все стало набагато краще, людинка в себе повірила. Тож, чому ні? Класна штука.